Заходить народ вже на точку. Ой, граната залетає чітко, закриває Dungeon Мастера. Має бачити, має бачити.
Оце братська могила. Ну.
Максималь просто розкидав повністю squad.
О. А у Беки особо сильно урону немає.
Воу!
О, блядь, о.
Все, 90-к на двиглі.
А якщо навіть моду вийде, можна і стати.
Ага, залетіли, залетіли пацани на Hilltop бункер. Розмін відбувся 3 в 2. А, тут відбувся розмін.
Фару зразу заблокали.
Ой-ой-ой, Friendly Fire відбувся у пацанів з сторони боліт.
Поки зеркально йдуть.
Да, поки що йдуть дзеркально.
А ну, спустись вниз, глянь, як сіль вибиває пацанів.
І зараз.
От просто хочеться глянути. Вони технічно розпікують, чи вони просто, блядь, безголовно йдуть.
<laughs> Ну, вони товпою, блядь, заходять, у них от один червень тут в цій частині бункера. І з правої ще от сидить чина. Бля, одна граната зараз могла б закрити от з ІСІ і всіх пацанів, які тут поряд стоять. О, залітає мрап. Мрап А куди він стріляє?
Просто подавляю.
Так він подавляє взагалі в іншу сторону.
Він просто подавляє. Він закрив, він закрив, він закрив тіпа, там поранив, вон валяється труп.
Ага. Бетер кудись працює.
І от розверни камеру, там бетер заїжджає в туза в мрапу. Спускайся вперед і дивись, вон тут ліва сторона.
Да, бачу, бачу.
Мрап стоїть на арпушці і ще до нього бетер.
Мрап зараз мрап вигрібає все, винесли йому стрілка.
Все.
Винесли воділу, ну і розбирають мрап. Цілком очевидно, тому що, ну, бетер проти мрапа це вообще не про що. Знайшли фобу, викопують фобу, вже викопали фобу, фоба горить.
Оба знайшли.
Так. А, ну от, біля бріджа, да. Гетьман збирається ДРГшти, схоже, він, ну, він вже чує міномет. А тут два міномети і плюс ще один з ухилянтів, який просто дивиться і, я так розумію, трохи коригує стрільбу. Бетер все ще катається. Ой-ой-ой, зараз Бікуту має закривати Бетер. Тут же якась трохи майже братська могила. Ага, все ж таки Бетер не ризикує заїжджати, побоюючись труб. В принципі, що є логічно доволі.
Так, а що він, в принципі, ну, неправильно зробив?
Ні, я ж. Ой-ой-ой! Прилетіла труба, Бетер горить,
Ну,
Бетер горить.
горить, Бетер.
файний тандемчик залетів.
Ні, не тандемчик, звичайно, труба там залетіла.
Ні, лад, там лад залетіла.
І що він вже кальоний був?
Лопнув.
Да, він коли не був вже. Є підозра, що поремонтують таки, поремонтували Бетер, вже не палає. Але одна труба і Бетеру пізда.
Заходить народ вже на точку. Ой, граната залетає, чітко закриває Dungeon Мастера. І у нас тут залишається ще один. Чина досі сидить в цьому куточку і тримається в куточку. Ой-ой-ой, щось пацани вообще. Гранати залетіли, положили тупо всю сторону Америки в хілтопі. Гетьман намагається підходити. А, вони вже закрили міномети.
Швиденько.
Почекай. А, да, міномети закрили, але тут ще от Макімаль, я якщо правильно прочитав, сидить і чекає. А хлопці намагаються знайти зараз фобу. Хоча от вона, поряд.
Хоча вона, бля, в метрі.
Так, да.
Ну, вони, бач, розкидались, вони гарно йдуть. Щас медика закриють і буде інфа по тому останньому шпіону.
Да. Да, міномети закрили. Інфи.
Ралік спалив, все, ГГ.
Зараз.
Особа просто не стріляє.
А гля, все, закриває, закрив одного.
О, дали інфу.
У гетьмана є інфа, що тут ще одна людина є. Він вже має чути фобу.
Ну, то, що інфа по фобі, то так, але чи зможуть вони зараз двоє закрити пацюка в камнях?
Ну. Не закрив. Гетьмана закривають гетьмана.
Не.
Гетьмана, вибачте.
Це ж не складний оцей зараз боронить?
<clears throat>
Да.
Ну, гетьман це був складний, да.
Складний. Ні, ворожий
Ні, в
Зараз вала
складний.
плані за червону.
зараз закриють зараз вала.
Ой-ой-ой.
Не бачить, не бачить
Ой-ой-ой.
Бля, навіть не дивиться, навіть не дивиться.
вал, не бачить, бля. Щось диверсантів не прийшло нічого.
Там ще плюс біжить.
Вони від Раліка грають, да?
А, ну це от вони. Ні, Раліка я тут не бачу.
Ні?
Зараз має закрити
Бля, ну
А ні, там є ралік.
Максималя. Має бачити, має бачити.
оце братська могила. Ну.
О,
Да.
Максималь просто розкидав повністю сквад диверсантів.
О.
Мінус 4 робить Максималь. Ага. Ну, знову ж таки, от перестілка бункера на бункер виходить.
Вороже БТР підірвався на наших мінах, так що у нього КД.
О. Гетьман каже, що не підірвався Бетер не підірвався, все ще живий.
Ну, гетьман ліпше би фобу,
він просто
А, ні,
бля,
проскочив.
закрили, закрили.
потягнув.
Хорош.
Вони закрили Бетер, але Беха все ще жива. Беха застряла, застряла Беха. <laughs> Блять.
Він повинен дати. Вони її перевертають, глянь. А ну, дивимося.
Да. Ну, гетьман має бачити, що Беха стоїть. Ну, вони її точно чують.
А в Бехи особо сильного урону немає.
Воу!
О!
Перевернулася Беха на дах, блять. Ну все, все, мають закривати
Зараз закриють.
І ще й більша дистанція.
Трістана.
Ви просто уявіть реакцію гетьмана.
Ага.
Він сидить, чує пеху, і вона полетіла.
Сидить, а тут просто перед його обличчям вилітає, да.
Зараз доб'ємо.
А. Максимально. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, Беха закриває.
Ні, ні, не.
Ой, бля.
Закриває пацанів.
Ну,
Тандем маже тандем дуже сильно.
Ого!
Зараз могли закрити Беху. Їм от однієї плюхи не вистачає, просто щоб хоча б її спалити, підпалити.
У мене таке відчуття, що Ваніла щось трошечки не готувались.
Ну, щось Ваніла, да, якось так.
Того, що і тандеми не пристріляні, і, блядь, роз'їзд якийсь такий був.
Та да, і тандем. О! Не попав, вдруге не попав по бесі тандем.
На
Страйкер звичайний.
Угу.
Все, у страйкера зараз очечко заграло.
Обана. Всрався.
Танчик вилітати зараз буде.
він лопне. Той на приворок тільки вийде, цей лопне.
Ой. Танчик зупинився. Не вирішив не давити.
Танчик сам застав.
Ну, в принципі, це трохи і логічно, на що йому за. А що відбулося отам? От у мене питання, там купа трупів лежить. А, мрап, зустріли мрап, коротше. Закритий мрап. Просто взяв і розібрав мрап пацанів. Стичка, вони.
Відкривай. Лоб в лоб. А ні.
90-к ховається, 90-к.
Ага, 90.
Дав димочку.
Побачили смоки.
Він дупою стояв. Не бачить, 90-к ще не має інформації.
Постріл. Зараз повинен бути з бебри постріл.
Дивиться взагалі в інший бік.
Зараз хтось без гуслі буде.
А Бембрамс вже його бачить.
Ну, щось.
Ні, Беврон це ж не бачить.
А що?
Серйозно?
О,
Вибачте, а що відбувається? 90-к все знає, 90-к, що у нього.
ёб твою мать.
Ні.
Ні.
Все,
Екстравайс, мужик,
Не один
має, бачить, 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 бачить.
лівіше.
Ой, ставлять.
О, розбили.
А, розмін пострілами.
Ну цей розбувся, Бебрамс розбувся, а цей.
Абрамс на одній гуслі. 90-к вигрібає.
А тут або
А чи 90 це логічно?
Не пробиває 90-к.
не пробиває.
Не пробиває 90-к Бебрамса, але Бебрамс теж не пробиває 90-ка. Вдруге не пробиває.
Я щось думаю, на мою думку, думаю, що це, ну,
Не пробив.
Так.
рашики можуть здавати.
Ні, Екстравайс повинен.
Не пробив. Ой, пробили, пробили 90-к Бебрамса.
Ой-ой-ой. Ну давай, Екстравайс,
Не розумію.
Страйкер намагається.
відкрий.
Все.
Во.
Ще один постріл, ще один постріл, і він вмирає.
Ну.
Бебрамс починає горіти.
Ну.
теж
Ну.
Ще один.
Тешка лопнула
Все, мінус.
Хорош.
тупо на останньому, блядь, подиху, можна сказати.
Да.
Ну, хто встиг тут зайти, той і зайшов. Ми, модери намагалися якось баланс цієї серії, щоб не було дуже чисто одних кланів. Але от, оскільки ухилянти в список не входили, вони змогли зайти.
Ну да, ну. Ні, ну тут просто дивіться, координація рухів, ну, у модів зараз краще виглядає.
Да, набагато краще це виглядає.
І за рахунок цієї координації вони більше зробили.
Ну давай враховувати те, що на модах
Того, що у них є підтримка піхоти, техніки. Ну, там,
вони грають більш тактикульніше, ніж Ваніла. Ваніла грає якоюсь такою тактикою Ваніли. От. А модові вони стараються якось більш-менш тихо це все робити.
тебе не смущає, те, що на бобрі їздить екіпаж з К-12?
Да.
А ну, оп, БМП друга мінус.
Ну от. Да, танчик лопнув БМПху. Ну, от зараз перевага, блядь, в 6 разів на боці модів. Тому навіть те, що вони винесли. Бетер, я дивлюсь, вирішив вообще просто розвалити.
Ну да, давай, Бет.
Повірив в себе Бетер. А, ну, все.
Ой, промазав.
Все, тут фіаско. Модові забирають Fruit Farm і просто починається максимальний ticket bleed у Амерів.
Ну, то виживе Бетер чи ні?
Та Бетер вижив.
Ну, шановне панство, якось дуже не дуже.
Якось дуже бистро, я б сказав. Да, в 253 тікети розрив.
Ну,
Це просто, ну, якийсь пронос реально. Плетить по дорозі.
Чекай, у нас зверху сині, це у нас хто? Америка.
Сині це ці болота, а червоні це Америка. Так, а ну дивимось.
Ну, але зверху не Америка.
О! Зустріч мрапів.
Ну,
ну,
Йобаний рот, блядь!
боже.
Куди дивилися? Чіф, боже, куди він дивився, блядь? Просто виносять. No please, виносить мастер Чіфа.
то, що я можу сказати, що Чіф уже не той.
Бог ти мій, що відбуває?
Чіф уже не той.
Блядь, мені прям... Страйкер виносить другий мрап. По ітогу у людей вже мінус 2 мрапи, мінус 7 тікетів поки що.
Ну ладно.
Беха насипає.
Беха дав. А, ну Беха там на... Я не розумію, блядь, куди вона насипає? Що відбувається? Походу збили... Блядь, Беха збила свою ж вертуху! Беха збила узвара! Боже, що відбув, пацани? Я дивлюсь, страйкер тут ахуєнно так розвалює пацанів, не дає їм проходити на точку. В тил до страйкера летить Бетер. Ой-ой-ой, отримує пездюль Бетер. Ой, зараз Бредля буде виносити. Джонні Сінс зараз дуже невигідній позиції.
Ой, хороші смоки. Ой, красавчик.
Смоки дуже, да, смоки зараз. Плюс смоки в тому, що вони збивають птури і реально вони дуже багато собі виграли часу. Да, все, він розвернув.
Зважаючи на те, що Беха збила всіх вентил.
Зараз буде все.
Він бачить.
Ну, що чекає?
Ну.
О, птур.
Ага.
Попав птром.
Є попад.
А він не пробив його птром! Він птром його не пробив!
Ну, Беха проіграє.
Ну, не факт, не факт, дуже не факт. О, виносить Беха виносить Бредлю. Тут я можу сказати, що якщо зараз прийдуть труби Америки, то Беха дуже швидко вилетить. Вилазить електроскуф і його закривають американці. По ітогу все, Беху... По-моєму, відбувся Friendly Fire трошки, коли винесли цю Беху. No Please все ще в мрапі сидить.
Не рвайся.
Намагається контролити ситуацію.
Побачив, он пішка закрив. І на цьому, на раліку заспавнились хлопчики. Ну слухайте, якщо зараз тигр вдруге проїбе, ну це буде фіаско, просто.
Та ні, сумніваюсь.
Сіль, сіль на мрапі. Сіль має.
Але чекай.
Не бачить, не бачить він мрап, не бачить.
А йому не дали інфо, не дали інфо.
Інфи немає.
Він підкат.
Причому, що К-12, я дивлюсь, бачить, вон, дими кинув на мрап. О, от тепер у нього є інфа, точно, де мрап.
О,
Ай-яй-яй, винесли топаза.
мінус.
Боже мій, бля. Це, причому Сіль — це доволі сильний гравець, ну, який і складний до того ж, доволі непоганий, але ну щось гра у них дуже не пішла. Моди відкинули фобу! Відкинули фобу, моди, блядь. Просто, от, ну, блядь, два зборища камнів, то і ми бачимо, що, <laughs> блядь, картина просто дві фоби поряд. О, знайшли вони, в хаб знайшли. Все, закрили на хабі сіль. Все, закрили сіль.
Та.
Все, хаб в блоці. Знайшли модові гравці фобу. Блядь, це от на... Йобаний бля.
А ну чекай, це там що скажеш. Просто подивитися йому, а він щось. <chuckles>
Блядь, о.
Все, 90-к на двиглі. Все ще не...
Все.
А, все, розумію, що ззаду прилетіло.
Розвертай бот.
Не бачить, не бачить, не бачить його.
Розвертай бот.
А як це не на двиглі?
Ні, на двиглі, але там...
Ні-ні. Він же розвернувся, двигла
Дивимося.
Ну, не знаю, не знаю.
буде повністю мало б вибити.
Вот зараз...
Зуб. З вибитим фобу Бебер розвернувся.
Роззув, але не про... Бебрамс ударив петлю з пробиттям. Труба ще під'єдналася. Бебрамс не пробиває, не пробиває тежку. Тандем залітає в сраку, труба.
Ой-ой.
Йо! Все, К-12 і просто все.
<laughs>
К-12 дуже сильно не повезло. І, ну, от з інфою дуже все.
Тут дуже гарна гра вертушки від модів.
Да, от Фантом дуже ахуєнно реально зіграв, побачив танк і просто вів його, даючи інфу.
Дуже гарна.
Якщо вони зараз закриють фобу, ну якщо вони знайдуть і закриють її, то ще є шанс у Ваніли якось вирівняти ситуацію.
Фоба догоріла, в них мінус 20 негатив.
Де фоба? А, фоба, да, вони зняли фобу на Солоніках.
Солоніка.
Да,
Зараз ще на
А ну дивимося.
зараз перестрілочка йде.
хаб мовить піде.
Горить фоба на Ніві Апер. Але враховуючи, що їх тут двоє залишилось, і є інфа, що є люди.
Ну, дивимося. Суп контролює. Наче як.
Суп і... Ой, Карл залітає Карл в хаб, але баба Таня його банку огірочків закриває.
<chuckles>
Все, працюють по Седнесу. Є інфа, що на хабі ще є люди. Седнеса закривають. Але ворог моди підходять і зараз будуть пробувати відбиватися. Суп б'є з бабою Танею б'ються просто. Ай, закривають супа.
А на кого встигне відновити?
Встигне, є підозра, що Не, ну куди? Побіг в інший бік.
Вони не трогають.
Не А що? Баба Таня зараз буде закривати.
Давай, давай.
Давай, ну, не дай підкопати, не дай.
О.
Ай-яй. Встигнуть підняти, встигнуть підняти. О, Беха зустріла. А, Бетер зустрів Страйкера, судячи з усього. Да, зустрів Страйкера. Чи це Да, Страйкера зустрів. Але я те, що бачу, що Бетеру дуже неприємно зробили.
Погано, він не втік, но ми його покосили. Нас прийняла піхота.
Угу. Ну, піхоту він закрив. Тобто доволі зараз сейвово може відіграти і полікуватись. Так назвав. Капрал Кліторчук. Тандем спостерігає за Бетером. <laughs> Капрал Кліторчук, бля. <laughs> Я щось скекнув прям з цього.
Він зараз просто облізе з лівої сторони і в'єбе тандема.
Да. Починаю уїжджати Бетер. Ага. Ні, не в'їбе. Страйкер починає працювати по Бетеру.
Ну да, ну да. <laughs> Страйкер там вроді так погано по ХП.
Дуже погано по ХП.
Да, дуже погано.
Міномет! Чітко прилітає міномет в капрала. Просто максимально пряме попадання в нього прилітає і все. Тандем у модів мінус. Ну і Бетер закриває страйкера, але тут, ну, реально у страйкера без шансів. Ну от, да. Ну, от, чесно кажучи, друга гра була трошечки покраще.
Очень отвлекать.
Хоча б за рахунок того, що
Молодцы, парни, хорошая игра. Красиво было.
по тікетах вже виглядало це трошки стабільніше.